Доброго здоров'ячка всім! Вітаю вас на моєму каналі, на нашому спільному каналі. Сьогодні 26 вересня 25-го року. І це останнє відео із вересня. Уже наступного разу ми зустрінемося, буде жовтень місяць. Вже дивіться, які довгі тіні. Влітку не видно було від нашого будинку тінь. Ось там на присадковій ділянці садочок тут у нас. А тепер ви бачите, яка тінь. Ну і починаємо відео про мої квітулі. Ось продовжують цвісти фіалочки красивенні. Дивіться, які вони гарні. Всі цвітуть. О. І ось хіріта. Ви подивіться на цю красу. Сюди її принесла. Там їй світла достатньо було штучного. Листя, бачите, в неї гарне, вона не витягнулася, нічого. Але вона стоїть там на полу і ніхто не милується її красотою. Через те я її сюди до себе забрала, і я буду милуватися її красою. О, ось така вона. Ну, тут пеларгонія, гібіскус там десь збирається цвісти. Гарбузи продовжують тут знаходитись. Теж декор осінній. І антуріум вчора повернула іншою стороною. Ось новий листочок росте. І я хочу, щоб він сюди ріс, притягнувся, і тут пусто. Ось, так, щоб по кругу йшли листя. Хочу, щоб так було. Прийшла на лоджію і перш за все я хочу показати імбір. То, що дивіться, що тут робиться з тим горщиком, розпирає, мабуть, і трісне. Ось тут. Ну, ви подивіться, схоже, ой, як це називається, на спаржу. Бачите? Мені здається, що це буде цвісти. Колись у мене цвів імбир.
Ну, я вже не пам'ятаю, як починалося все це. Ну, воно не схоже на ці гілки, оце з листям. Мені здається, що це буде цвісти. Ось, бачите, раз, два, три, чотири штучки. Ось зараз я знайшла Google фото той імбір, який цвів. Покажу вам. Ось, бачите, оце так він у мене цвів. О. Чогось мені здається, що і тут, ну, у вазоні, ось оце цвітонос, от іменно такий, як там. Це давно було. Ось це було 2009 року, 16 липня. Ось дивіться, який у мене був врожай помідорів кімнатних. <laughs> І ось такий урожай був у мене імбиря. Ось, бачите, скільки? Я його постійно використовую, я дуже люблю імбир. І коли готую м'ясні вироби, а особливо у мене кожного дня він у вжитку. Я, мабуть, говорила, я роблю суміш імбир, лимон і мед в банці. На півлітрову банку меду у мене йде десь оце такий, мабуть, така величина імбиря, один лимон. Я розмішую от їх, ну, звичайно, що імбир я тру, лимон інколи не треться, так я манюсінькі такі шматочки нарізаю, перемішую з медом, і стоїть у мене в банці, і кожен ранок я чайну, 2 чайні ложки на теплу воду кип'ячу беру. І це в мене таке питво. <laughs> Кожен ранок це я роблю і постійно в мене є. Уже багато-багато років. Будемо чекати. Я минулого разу показувала, так вони таке були маленькі, а тепер дивіться, як вони виросли. Так що я надію, що на наступну п'ятницю вже буде тут, якщо збирається це цвісти, а в мене така надія дуже велика, то ми будемо бачити, що як цвіте. От буде чудово. Можу ще сказати, що У мене відео, як вирощувати імбір в домашніх умовах на каналі. Там, мені здається, і багато переглядів. І мене запрошували років 5-6 назад в Москву на центральне телебачення для зйомки фільму, тобто відео, ну, програми. От, здоров'я. Я забула ведуча, яка менеджер цієї програми зв'язався по електронній пошті зі мною і запрошували вони мене на програму, щоб я розказала, як я вирощую імбир на вікні. Так, ну, залишимо це вже достатньо. Мені здається, уже мій батат відходить потроху, нижні листя жовтіють, скручується. Мені вже хочеться, наскільки мені хочеться розкопати там і подивитися, там що-небудь є чи ні. Але тримаюся, поки зеленіє там зверху, хай зеленіє. Так, плюмерія цвіте. Ви подивіться, вона цвіте все літо і вже місяць осені. Це вона цвіте місяців 4. Мені здається, вона в червні почала. Треба подивитися, де там у мене перше фото, якого числа. От. Ну, в червні точно. Може, не на початку місяця, але в червні. Так. Ну, фаленопсиси у мене в цьому році теж, як ніколи, чесно, у мене так ніколи, мені здається, довго не цвіли, як в цьому році. Ось вони теж оце ціле літо квіти тримаються. Ось. І я так дивлюся, що вони і не збираються відсихати. А так вони гарненько, такі зелененькі. От, ну і хай собі. О, ці фаленопсиси цвіли, мені здається, зимою. Тоді якийсь був місяць відпочинку нетривалий. І оце вони зацвіли. Ще ті були цвітоноси із квітами, а почали рости нові. Ось цей, правда, вибився із графіка. <laughs> Ось, ну, а ці біленькі ось такі. Нагадаю, що це всі мої дітки. От, всі вирощені мною.
І їх не забагато, що вони всі білі, але гарно виглядає. Пишно, красиво. Так, тут фіалочки, тут менше цвітуть, бачите. Туди, де була хіріта, переставила фіалки, трохи розрідила. Ось там вона в мене стояла на нижній полиці. І так, ідемо далі. Бугенвілія. Потроху цвіте, гібіскуси тут постійно цвітуть. Ось бутон, ось там бутони. Цей гібіскус на двох гілках бутони. Все літо майже не цвів, а тепер вирішив цвісти. І ще сьогодні, що я замітила, що буде цвісти хоя. Ось, бачите, ті цвітоноси, які минулого разу цвіла хоя, їх не треба відрізати. От квіти знять, які вже зів'яли чи посохли, і залишать оці цвітоноси. Ось дивіться, вони як набубнявіли у мене всі. Це старі, вони вже цвіли. Можливо, і не раз. Ось дивіться, і ось сьо, і ось тут по всьому, по всій хої, ось скільки їх, ось одна, друга, третя, четверте. Ось, ви бачите? І ось сьо. Буде цвісти, я уявляю, вона буде вся в квітах. Я дивлюся тут, я не знаю, але тут декілька десятків. Ось бугенвілії, оцвівші квіти. От вона скоро зацвіте. Буде стояти аромат тут такий. Так, мої перці висять, мені здається, вони і не сохнуть. Ні, трохи підв'яли. Але ще живчиком таким тримаються. Колерії. От. Епіфілум ще немає цих бутонів. Я надію, що в цьому році він буде цвісти неймовірно, бо він розрісся так, як ніколи. Ось йому, я його тримала ось тут, де більбергія, і там, мені здається, все-таки йому було некомфортно. Він і непоганий був, і цвів, але таким він ще ніколи не був, от, шикарним, як в цьому році на вікні і на сонці. Я навіть не прикриваю від сонця. Так, ця хоя Поганенько цвіте, мабуть, тут їй все-таки темно. Ну, ще ось гібіскуси цвітуть, я їх позрізаю, гарненько так пострижу їх. От, і тут буде видніше і буде зимою цвісти. Тут їй тепло, з кімнати тепле повітря йде, так що я надію, що буде вона цвісти. Ось дивіться на цю церапегію, що вона тут робить. Я її закидаю туди, закручую. Ось, хто не бачив, зараз ось, дивіться, такі кувшинчики, це вона так цвіте. Ось, бачите? Може, хто не знає. Я колись бачила, це в мене з мініатюрними, це я підняла маленькі, бо вони там майже на полу лежали. Цей листочки. Ось тут, бачите, більші. Це я підняла і зачепила ось за сучок. От. Колись я бачила в Епіцентрі церапегію, така, великі такі квіти були, порівняні з цими, мабуть, в 3 рази. І листя більше, і бачите, які прозорі, бачите, які прозорі, бо не хватало, але ж цвіте. Не хватало сонця, світла. От, і прямо такі прозорі-прозорі гілочки. Ось, так там була, і я не один раз шкодувала, що я не купила. От, у мене така мініатюрна, порівняно з цим. Ось, бачите, квіточки такі. Так, і що тут у нас на колючому балконі? Ну, на колючій лоджії. Я маю на увазі, що тут багато колючок у нас, кактусів. От. Тут теж ось замітила. Ось я ніколи, я завжди зрізала красандру, коли відцвітала вона. А тут я залишила. І дивіться, яка вона пухнаста. Мені здається, що в неї там будуть зерна. Ось не буду. Сьогодні думала зрізати, а ти думаю, ні, не зріжу. Понаблюдаю, якщо дійсно зерна, попробую ще <laughs> проростить. Там ахінопсис буде цвісти. І дивіться на ту бугенвілію. І мені не видно, сонце засвічує, чи я повністю показую, чи ні. Всі гілочки цвітуть. Краса.
Яка? Як десь на Середземномор'ї. Я бачила багато в інтернеті фотографій, де на дахах там стелиться. От. Це ж типа ліани, вона ж росте, це не дерево. Хоча вирощують і штамбове дерево, але вона стелиться. От. Так, ну і, звичайно, як це без кави. Ще зеленіє, наливається соком. <laughs> Дивіться. Приходиться, я минулого разу говорила, поливати її майже кожен день, інколи прохолодніше таке поливаю через день. От, і зразу виливаю 1,5-літрову пляшку. Сьогодні зрізала цей олеандр. От, поставила в воду. За зиму корінці пустять, ще треба буде обрізати. І посажу під будинком, хай ціле літо буде рости і цвісти. Мені цікаво такий експеримент провести. У нас там є жіночка, яка доглядає, квіти висаджує там. Ось за палісадником. От їй запропоную і посадимо, що буде. Так, плектрантус. Повторно дивіться, як цвіте гарно. Він мені подобається. Квіти такі, можна сказати, як і в орхідеї. Дивіться, які гарненькі квіточки. Так, треба якось не так наведу. Сонце заливає. Ось отакі квіточки. Вони дрібненькі, але дуже цікаві. Ось, ану, з цієї сторони закрию сонце, то може краще ви. О, бачите, дивіться. Які гарненькі, а? Так, камера, фокусуйся. Дуже симпатично виглядає. Можливо, якби у мене в іншому місці стояла, але і тут все літо цвіла. Вон там, видно, я зрізала була гарненько, а це нове наросло в неї. От, ось видно, бачите, скільки наросло. От ось зрізаного. Зріз тут. І заново цвіте. Молодець. Молодець. Так. Ну, а тут, вже цвіла стапелія. Останню квітку сьогодні зрізала. От дивіться, церапегія, бачите? Ось тут вона цвіте. А тут подалі від сонця, тут я й не бачу на ній Ось отут, бачите, треба сонце, щоб було. Тут у неї теж така борода, я називаю бородою, бо оце тут початок, і вона, як казала в мене мати, в три погибелі. Я її чіпляла за все, що можна було зачепити. От, вона відростає, я знову закручую її. О, через те і в три погибелі. Так, здається, все показала. Нічого тут таких новинок нема. Той кактус падючий, цей. Ось недавно його була повернулась, знову в скло вліпився. Цей триходіадема, так я й не дочекалася, щоб вона цвіла. Стоїть, ось бачите, на сонці. Що їй не вистачає в мене, я не знаю. Підгодовую. От, я її купляла, бо мені сподобалось, як вона цвіте. І сама рослина по собі. Але, ну, не знаю, щось вона взагалі-то почвопокривна. Вона розстілається, я думаю, що десь у пустелях вона отак розстілається по пригоркам і цвітуть. Я колись дивилася, ось теж, дивіться, церопегія тут. Вона в мене скрізь. Ось, бачите, цвіте. Ось вниз пішла, я її ось сюди зачеплю, щоб вона на сонці була. О, вона десь стелиться, приживається в якомусь горшку, тоді я обрізаю там, а вона продовжує в тому горшку рости. Така у мене вона живуча і скрізь її хватає. Ось тут гарненько видно, бачите? Дуже цікаві такі квіточки. От. А, я починала розказувати, я дивилась Олю, в Неваді вона живе, сама з України вона. І вона показувала, як у них після зими оживає природа до того, як наступить спека сумасшедша. От. Ну, неймовірна краса, як ті сукуленти, як ті рослини швидко розвиваються, цвітуть. Ну, дуже гарно. Мені наскільки подобалось, я завжди дивилася її. От, коли вона показувала оце квіти пустелі у Неваді. Ну і як же без гіпіаструмів, велетнів цих моїх? Ну, дивіться, тут на кухні так темно. <laughs> Вони прямо таким заборчиком <laughs> у нас поприліплювалися до скла. Ось. Ну, Дендробіуми тут, ну, коли сонце сюди повертається, вони гарно освічуються. От, ну, надіюсь, на їх це не повлияє, що будуть цвісти. Поки що я не бачу, щоб вони там уже розвивали цвітоноси. Ще ранувато, десь у жовтні місяці. Отак десь починають. О. Ну, поки що стоять мої гіпіаструми. В цьому році менше діток дали, деякі тільки. Ось ця, отам один. Ось, тільки два, мабуть. Минулому році майже кожен і давав діток, що мені не подобається. Мені шкода їх викидати, коли я виколупую їх. А навіщо мені скільки? І так у мене тут повторюються кольори. Так би хотілося по одному сорту кожного, а не по п'ять одинакових. Повернулася я сюди. На цьому буду закінчувати. Дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки обов'язково. І зустрінемось наступного разу вже в жовтні місяці. Бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока, до нових зустрічей!